Як снять бампер BYD Sealion 07? Треба буде знімати обов'язково накладку, оцю чорну, для того, щоб відкрутити тут підкрилка під нею. І тоді ми доберемося до болтів. Зараз покажу геть знизу. Ось оці болтики. Ось оці. Раз, два, їх три штучки. Ось раз, два і три. Вони пластмаску від подкрилка послабляють, для того, щоб тут вийшов бампер. Також відкручуємо бампер знизу від підкрилка і повністю від болтів від телевізора. Коли отут відкручений, низ відкручений, переходимо наверх. Знімаємо резинку, знімаємо, щелкаємо цю пластмаску. Повністю у нас іде на закльопочках. Можна сюди поки. Чи ні? Наріжу. Знімаємо цю половинку пластмаски. І залишається у нас оця половинка. Якраз отут кліпси сховані. І тут нас тримають. І тут також кругом кліпсики. Її здергуєте, виймаєте і добираєтесь до болтів кріплення бампера. І тут будуть болти кріплення. Буде болтик ось раз, два, три з кожної сторони. І також тут маленький болтик, такий пластмаска, який тримає отут біля фарки самої. У мене воно просто ось тут уже все. Отакі. І тоді бампер свободно, тут він вищолкується і вперед на себе подається, без проблем знімається. А, також не забути від'єднати фішку з цієї сторони. Ось такий великий роз'єм один і маленький. Ось він у мене просто він заліз тут. Ось оцей. Ось отакий роз'єм. І оцей один датчик з камери. І все. Оці два роз'єми, все остальне знімається. Всі провода йдуть уже по бампери. Ну, майже нічого складного немає.